Перші записи про неї знайшли у ботанічних працях аж у п'ятнадцятому столітті до нашої ери. Давня китайська її назва – Чу, а китайське місто Чу-Сань було названо якраз на честь цієї прекрасної квітки. До речі, на сході вона символізує вірність, шляхетність, скромність та умиротворення. В осінньому Харківському ботанічному саду розквітають неперевершені квіти сонця – хризантеми.
Хризантема має майже два тисячоліття історії. Почалася її історія з Китаю, де вона займає дуже почесне місце і навіть на її честь назван дев'ятий місяць року. Потім вона була в Японії дуже така розповсюджена. Навіть на гербі Японії є шістнадцятиквіткова хризантема. В Європу вона потрапила пізніше, і зараз ми бачимо більше ніж сто років широко розповсюджена хризантема, яка досить зимостійка, яка зимує у відкритому ґрунті, її ще називають хризантемою корейською. Але з ботанічної точки зору це не вид, а це просто складні гібриди, які отримані дуже давно. Є хризантеми з великими суцвіттями, які вирощуються тільки в оранжереях, а хризантеми з дрібними суцвіттями ми знаємо, як ще дубки називалися. У нас їх більше ста сортів, майже п'ятсот з чимось кущів цього року ми виростили, але цвітіння цієї культури тільки-тільки розпочинається. Ми бачимо, що доцвітають однорічні рослини, це ще й петунії, сальвії, капусти декоративні. До речі, вони торік майже до першого січня нас радували. Вони зберіглися навіть після заморозків. Крім того, щириці дуже красиві, яскраві. Ну і доцвітають бульбоцибулинні рослини, це колхікуми, які навесні з листям, а зараз ми бачимо тільки квітки, які з землі ростуть. Якщо наші харків'яни мають бажання відвідати ботанічний сад, то на сайті нашого саду розміщено телефон та умови відвідування. Будемо раді бачити всіх на екскурсії.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.